Чергова баскетбольна вершина Світловодська. У спортивній школі «Зірочка» вперше провели чемпіонат області серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
На сегодняшний день приехала у нас команда Светловодска, Помошной, Кировограда.
Найдосвідченіші учасники обласного турніру – вихованці Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи номер 1.
Мы постоянно участвуем, постоянные участники чемпионата Украины в ЮБЛ по этому возрасту. Постоянно участвуем и в турнирах, и мы турниры постоянно всевозможные проводим. И участвуем и в чемпионатах области. То есть мы активно в этом деле занимаем активную позицию с желанием воспитать спортсменов.
Серед вихованців Володимира Лисака є відомі в Україні гравці.
Это Фомичев Ярослав, который играет в команде ФРЗНТУ, дочерней команде БК «Запорожье» высшей лиги. Это мой воспитанник. Александр Буша играл в команде «Азовмаш Мариуполь», первая лига. Привлекался в кадетскую сборную Украины на международный турнир в Турции.
На обласних змаганнях у Кіровограді світловодські баскетболісти підтвердили свій клас, впевнено обігравши і господарів 74-34, і суперників з Помічної 75-24. Друге місце посіла команда «Кіровоград Юність», яка з різницею в одне очко перемогла команду третьої помічнянської школи 47-46. Реваншувалися гості Добровеличківського району у турнірі дівчат. Команда з Помічної у фіналі турніру здобула перемогу над Кіровоградським «Золотим віком» 13-8. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.